Це підсвітка камери. Вон, світиться там. І отак видно. А в кімнаті абсолютно темно. Вон тут буквально сигналізацію видно чуть-чуть, бо, бо світодіоди світяться. Отаке зображення. Коли працює цей інфракрасний фонарь десь окремо. В самому приборі інфракрасний фонарь не працює добре. Через що він, коли темно, показує. Зараз виключу камеру і.